Привіт-привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами тайм-менеджмент зарядка, і я вам хочу сказати, що потрібно тепленько вдягатися. <laughs> Мабуть, це через те, що я кілька днів підряд гарненько змерзла. Так, тож я дійсно хочу, щоб кожен із нас гарно себе почував і відчував ось в такі перепади температури. Але не дивлячись на це все, що відбувається навколо, і це все, що відбувається у нас із погодою, я би сьогодні хотіла поговорити про дуже важливий момент комунікації. Комунікації із своїми колегами, комунікації з своїми партнерами, комунікації з своїми підлеглими. І з точки зору комунікації, ну, саме із друзями тут вже можемо ми вирівнювати і різні моменти уточнювати. Але принаймні, якщо ми говоримо про комунікацію із друзями, я безпосередньо буду говорити з вами зараз про голосові повідомлення. Тож, якщо ми говоримо про комунікацію з друзями, то з друзями ми можемо завжди домовитись. І, як правило, там я з друзями домовляюсь про те, що голосові повідомлення – це те, щоб поділитися якимись своїми емоціями, це не про щось важливе. Тому що якщо щось стосується важливого зустрічі, якихось даних, які важливі для однієї чи іншої сторони, ось тут потрібно, звісно ж, дивитися і писати текстом. Але якщо ми говоримо про робочі стосунки, про спілкування із партнерами, із колегами, із підлеглими, то в цих моментах голосові повідомлення, вони мають бути абсолютно точно виключені і абсолютно точно не відтворюватись. Знову ж таки, якщо ми говоримо про поділитися якимись емоціями, то, звісно, ці емоції можуть бути у вигляді голосового повідомлення із колегами і партнерами, але попередньо запитавши, чи це ок людині, чи не ок. Тому що коли там людина, щойно ми з нею познайомились, і вона із другого повідомлення починає записувати голосове, а якщо ще й в цьому голосовому повідомленні людина говорить, що давайте ми перенесемо нашу зустріч на таку-то дату, на таке-то число, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок чим швидше, швидше не вийде. І взагалі передача даних і постановка завдань через голосові повідомлення – це насправді неповага керівника, в першу чергу, до самого себе. Тому що, коли ми щось просимо зробити саме письмово, ми можемо на це послатися, перевірити і проконтролювати. А коли ми щось наговорили собі, або не собі, або комусь іншому в телефон, голосове повідомлення, то як ти потім перевіриш, чи твою задачу виконали, чи ні? І ось це важливий момент. Тобто, коли ми, як керівники, ми маємо або поговорити по телефону і запитати, як людина почула те, що ми в неї попросили, попросити, щоб людина відтворила це, щоб ми пересвідчились, що вона відтворила саме те, що ми просили, а не те, що вона почула. Але якщо це стосується комунікації саме через месенджери, то це має бути тільки письмова комунікація. Бо просто погляньте, як ви будете почувати себе як керівник, якщо ви навіть не зможете знайти і згадати, яке завдання ви ставили, щоб могти це перевірити. Або як ви будете себе почувати як керівник, коли до вас будуть ставитись як до «а, це ще одне завдання, яке можна не виконувати», тому що воно написане і надиктоване саме в голосовому повідомленні. Доброго-доброго ранку! Ось тому я звертаю вашу увагу, що ділова комунікація, важливі, важливі дані для обох боків, не дивлячись, хто це. Це друг, це партнер, це підлеглий, це колега, має бути написано саме текстом. Ось це повага в першу чергу до себе і повага до тієї людини, з якою ти переписуєшся. Ось так. І для того, щоб пам'ятати і не пропускати будь-яких завдань і вчасно їх контролювати, звісно, я рекомендую планувати свій день, а завдання, які ми комусь даємо, звісно, вписувати в свій план на день із пріоритетом, який звучить в нашій технології прицільного планування як Б. Комусь передам, і Б має стояти завжди з іменем тому, кому ви передали. Тож, якщо ви комусь ставите задачі, ви обов'язково маєте їх відображати у своєму власному розкладі для того, щоб бачити, що ви віддали і коли ви хочете їх отримати. Відповідно до цього, у нас з вами майже 9 ранку, а це значить, що якщо ви ще не склали свій план на день, саме момент його створити. В цьому плані на дні мають бути перше задачі робочі. І серед робочих задач, ну подивіться, да, не всі вони мають бути терміново виконані, а це мають бути ті задачі, які дійсно ведуть вас до ваших цілей. Друге, ви маєте залишати час на форс-мажори. І цей час складає, який ви маєте залишати, складає 20% часу всієї доби.
Третє, це має бути час на навчання, тому що чим більше ми з вами вчимось і впроваджуємо отримані знання, тим кращі результати в житті і в бізнесі ми отримуємо. І четверте, це мають бути ваші особисті задачі, ті, які вас наповнюють, ті, які вас підтримують, і ті, які дають вам можливість розвиватися і ставати ще кращим. І ще, як то кажуть, отримувати дзен. Далі, після того, як ви наповните задачами свій день, погляньте і перегляньте, скільки часу кожна з цих задач займає. Наступний крок, який потрібно зробити, проставити пріоритети, а потім намалювати на часовій шкалі, розставити ці задачі в такому порядку, в якому ви хочете їх виконувати. Чому? Тому що це ваш план на день, це ваш розклад, і саме ви визначаєте, як зручно вам жити цей час. А я, друзі, кажу вам па-па, до скорих зустрічей. Завтра в цьому ж місці, в цей же час зустрінемось. Па-па!